Вітаю, друзі! І щирим здивуванням дізнався, що шістнадцятирічного юнака з Одеси, який нещодавно у центрі Львова виконував російські пісні Цоя, після його публічного конфлікту з нардепкою Піпою, взяли і перемістили до дитячого будинку. Ситуація викликає здивування, м'яко кажучи, з юридичної точки зору квазіправова, оскільки незрозуміло, чи це таке покарання людину позбавили волі, причому незаконно позбавили волі, тому що, я так розумію, ніякого рішення суду ж не було, просто взяли і перемістили юнака до дитячого будинку. Чи це Львівська міська рада і львівська поліція в такий спосіб якось проявили повагу і турботу про шановного гостя, який прибув з Одеси до Львова з культурною місією? Ну, як би там не було, але конфлікт набув другого дихання і спалахнув з новою силою. Причому настільки спалахнув, що сторони конфлікту зайняли взагалі непримиренні позиції, ще більш радикальніші, ніж під час конфлікту з Піпою. І проукраїнська сторона, скажімо так, вона незадоволена тим, що юнака так м'яко покарали. Всього-навсього взяли і запахторили його там на тиждень чи наскільки у дитячий будинок. Ну, потрібно було на п'ятнадцять діб посадити, поголити наголо, можливо, на якісь там громадські роботи відправити. Ну, так вважає проукраїнська сторона. Проросійська сторона взагалі в культурному шоці. Юнака, дитину позбавили волі, фактично посадили до в'язниці, просто замаскували це так дитячим будинком, а наші дитячі будинки, це ж вони недалеко від в'язниці пішли. За що це зробили? За те, що хлопець просто співав пісні, які йому подобалися. Яку країну ми будуємо, куди ми йдемо? Ну, можете собі уявити оці дві непримиренні позиції. Я у своїх відеоблогах завжди висвітлюю і коментую два типи подій. Одні події, які залишаються непомітними, але, на мою думку, їх потрібно підсвітити, тому що вони важливі і формують наше майбутнє. І вони, ну, там, для нас життєво важливі. Якщо їх пропустити, то це може мати дуже такі сумні наслідки для нашого навіть фізичного виживання. Ось. А другі події – це резонансні суспільні події. Чому я звертаю увагу на суспільні резонансні події? Тому що вони, як правило, не закінчуються бодай компромісом. У нас не можуть виводити інтегральну величину. І оці от нерозв'язані події, конфлікти, вони накопичуються, і їх сума створює от нашу, нашу соціальну тканину. От з цієї соціальної тканини і буде побудована наша держава. Тобто з До воєнного конфлікту ми створимо, перейдемо в новий конфлікт післявоєнний на базі ось таких от кейсів чи випадків, які відбуваються там у Львові, які відбуваються в інших місцях, або навіть з оцією акулою, яка з'їла там росіянина і так далі. Все це сумується, накопичується, і ми переміщаємося. І моя задача тут, ну, скажімо так, доходити до компромісу і виводити інтегральну величину. Так треба робити, тому що інакше, ну, у нас не буде майбутнього, і майбутнє вирішується і формується не на круглих столах, не на якихось там зібраннях, камерних зібраннях чи публічних зібраннях, де обговорюються цей самий візії, де говориться про майбутнє, збираються там мрійники. Все це чудово, звичайно. Але ось конкретні випадки, вони вимагають конкретики. І сторони повинні зрозуміти, де вони праві, де не праві, і більшість повинна прийняти от правильне рішення. Але воно не продукується. І я от, не знаю, може повторююсь, це той випадок, коли зіштовхнулися російське нахабство і українська тупість. Російське нахабство, воно нікого не хоче чути і бачити, воно пре тільки себе, відчуває себе, розуміє, українська тупість нічого не може пояснити. Це причина от таких от речей, які е, викликають оці суспільні збурення. Я почну з російського нахабства. Що мене надзвичайно дивує і дратує в цій ситуації? А російське нахабство і оця російська сторона, яка обурена тим, що от людину заточили в тюрму, яку країну от ми будуємо і так далі, вона вважає, що достатньо попросити вибачення і все. І от вони можуть робити тут в Україні все, що завгодно в публічному просторі, матюкатися, плювати на всіх інших, на почуття гідності і так далі. Попросили вибачення і достатньо. І все, більше нічого не потрібно. Так вони щиро вважають. Понять і простіть. І вони здивовані, вони кажуть, як, нащо? Людина попросила вибачення, він вже вибачився. Значить, що у такому випадку, ну, зрозуміло, що людина має понести покарання. Ясно, що це юнак. Потрібно врахувати, звідки він приїхав, ким він виховувався. Він приїхав з Одеси, і він не повністю відповідає за свої дії. Це треба розуміти. Але якісь там громадські роботи на чотири години чи там на вісім годин, безперечно, йому потрібно було приписати для того, щоб він зрозумів взагалі, ну, свою відповідальність. Наступна річ, що мене дратує і дивує от в російському нахабстві. Ніхто не сказав, ніхто, жоден, я підкреслюю, не сказав таку річ.
Хто дозволив? Хто відправив цього юнака у Львів з культурною місією? Чи просто так? Хто йому дозволив співати пісні великого Цоя, представника світового року? Хто йому дозволив нести російську культуру в маси, чи взагалі універсальне? Це людина невихована, він не вміє себе поводити, він матюкається, і причому він себе по-хамськи поводить з жінкою. Приберіть його негайно, заберіть оцю людину, щоб ми його ніколи не бачили. Це не наша людина, ми його не знаємо і так далі. Ні, навпаки, руку допомоги, солідарність, всі висловлюють. Ніхто цього не помічає. Таке враження, що в публічному просторі матюкатися, висловлювати, поводити себе брутально і нахабно – це норма. Я себе уявляю в шістнадцять років. Я постійно конфліктував з дорослими, я їх висміював публічно, підкреслював їх недоліки, якісь там пороки, нестиковки, лицемірство, ще там щось, блюзнірство. Це все я висміював. Мене там виставляли, вигонили. Ну я собі не уявляю, щоб мене там зі мною розмовляла старша людина. Викладачам було там тридцять два роки, до сорока років, старших там, в принципі, не було. Щоб я матом <laughs> розмовляв з чужою людиною, навіть якщо я не згоден. Я б казав, що я не згоден, я цього не буду робити, не буду це виконувати. Мені там приписували, читали лекції про юнацький якийсь там нігілізм, ще там щось і так далі. Але уявити собі таку поведінку, ну, взагалі, в соціумі неможливо. Так оця сторона, оця, що турбується про цього хлопчика, що його там засунули туди. Я не кажу, що його правильно туди засунули. Ось. І це не є перебором, це перегин і перебір, я погоджуюсь. Але не підкреслити це, публічно ніде ніхто слова не сказав. Я ж, це ж момент, я ж січу, так? Я взагалі не турбуюсь, не торкаюсь питання ключового моменту. Закону про мови. Закону про мови. Це, ну, ну, ну що можна апелювати до цього хлопчика, якщо він матюкається? Як можна до нього щось апелювати і казати, що до нього звертається громадянин України, громадянка України українською мовою? Він собі спокійно дозволяє собі відповідати російською мовою. Ну почекайте, у нас є мадяри, є євреї, є ще якісь там національності. Ну вони ж не відповідають громадянину України своїми мовами. І при цьому ще ж матюкаються. Але що говорити вже про такі речі і апелювати до закону, там, про мови, якщо людина матюкається, то вже хай хоч говорить російською, тільки хоч не матюкається. Ми вже такі ставимо планки для них. Тому що, ну, я не знаю.
Ось. Взагалі я цю дитину залишив би в спокої. Провів би з нею просто виховну бесіду, спокійно пояснив би і так далі. Пояснив, чому не можна користуватись під час війни культурним продуктом російським, чому не можна зв'язувати е, е, універсальне етику з мовою ворога. Нехай там буде етика, нехай там буде універсальне, у тому Цої, Бог з ним. От. Можуть бути російські пісні, які мають насправді етику. Мова ж не тільки про Цоя, так? Можуть бути якісь інші виконавці. Ось. Під час війни цього не можна робити, тому що більшість людей не можуть тоді розібрати, а люди повинні прийти в стан війни, всі повинні на кожному своєму фронті воювати проти ворога. Ворога потрібно вбивати, а не викликати до нього якусь емпатію, сентимент. Це треба спокійно пояснити людині і сказати, що ще раз ми тебе тут побачимо з твоїми піснями, ми заберемо тебе гітару, конфіскуємо. І все, і ти не, тобі не буде чим грати. А будеш співати без гітари акапелло, будеш підмітати вулиці закритим ротом. Інакше, ну, тобто тут же ж не можна. Але це таке. Це, ну, дрібниці. Ніхто, жоден, взагалі, от я тепер переходжу до української сторони, ніхто б не підняв питання, хто його виховував і хто його вчив, чим займалося Міністерство освіти, чим займалося Одеська, Одеське управління освіти, хто виховував цю дитину, де він вчив, чи він в школу ходив, чи він не ходив. Хто розказав йому, що Цой – це культура, що це світова культура, і що він повинен на це їздити, оце все говорити. Це такий момент. Потім, от ледве не забувся, я не можу зрозуміти, звідки в російської нахабної сторони взялося стільки скромності. Чому така скромність? Чому таке неприйняття статусу місіонера? Я слухав, та я не знаю, я ще навіть до якихось нульових років слухав про роль російської культури в, сві, в світовій культурі, у вихованні, у становленні різних народів. Як російська культура перетворила з обіз'ян, значить, в людей, узбеків, казахів, вірмен, українців. Та українці повинні кланятись. В Достоєвському, там в Пушкіні, там закладено і етика, і естетика. Це велика місія. Я переслухав цих таких, от, я не знаю, менторських промов, там, не знаю, безліч. І тут раптом, коли я говорю, що ця людина приїхала у Львів з культурною місією, вона навіть не, цього не усвідомлює, вона це робить, тому вона при публічній сутичці з Піпою говорить: закрий рота. Це людина світового рівня. Це музикант, Цой – це музикант, співак світового рівня.
Так вони, значить, відмовляються зараз. Вони кажуть, ну як, що ти, шістнадцятирічного хлопця, яка місія, про що, що ти мариш? На що це приписувати і так далі. Я не можу зрозуміти, звідки така скромність взяла? Чому раптом? Чому раптом з'ясувалося, що це просто людина прийшла у цей саме, стверджується в рамках своїх оцих границь лічності. І не можна, не дай Бог, значить, щось йому сказати, тому що це психологічне насильство, за яке треба карати тюремним ув'язненням. Оцей, оцю от теж розбіжність російське нахабство воно взагалі не розуміє. Як нас, то потрібно карати тюремним ув'язненням. А як він, так ви що, ну яке, яке покарання людини, яка матом крила в публічному місці жінку? Ви що? <laughs> Ні, це, це абсолютно нормально. Он же извинения попросив. Все, про що мова? Чувак попросив извинения. Значить, його треба випустити, щоб він далі робив, що хоче. І це ж, я ж підкреслюю, я ж дивлюся за стороною. Оця, що зайняла, стала на бік цього шістнадцятирічного юнака з Одеси. Жодного, от нічого публічно не сказано в його адресу, що це поведінка неприпустима. Він не може нести, співати там, от ми вважаємо, що Цой – це культура насправді світового рівня. І от така от людина не може представляти оцю світову культуру. Або ще там щось. Ну нічого взагалі. Просто чекають, ми дамо їм можливість, значить, українській стороні цій дурнуватій, тупій, Піпа там чи Фаріон, щоб вони зробили якусь дію. Дія завжди буде дурна, тому що вони тупі, це зрозуміло. От. А потім ми візьмемо в зуби і будемо носитися там з Піпою, Фаріон. От, от вони без рішення суду взяли, запхали його туди на сім днів чи наскільки в дитячий будинок. Ну, звичайно, ну для чого ви дитину там тримаєте? Що він там робить взагалі? Хто вам дав право це робити? Ну це ж дурість, так? Е, почекаємо, поки там Оксен Лісовий виступить, щось скаже, якусь дурноту, що е, цей українець тільки той, хто в сім'ї розмовляє українською мовою, громадянин України. Ну чого, ну може бути мадяром, євреєм, гагаузом і говорити в сім'ї. Він для того, от сім'я для того, родина існує, щоб зберігати свою самобутність, ідентичність і там говорити тією мовою, яка йому подобається, яка йому рідна. Ну тільки Оксен Лісовий таку дурноту міг сказати. Ну правильно, треба його туди поставити. От, а потім він обов'язково якоїсь тупості наробить, там плагіат у нього знайдуть і так далі. Ну, власне кажучи, отак би я прокоментував нову хвилю оцього скандалу, який спалахнув з моменту переміщення цього музиканта, який приїхав з Одеси з культурною місією до Львова, до дитячого будинку. І дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.